Всім здорово, чуваки! І так, це друга частина симулятора бездомного або симулятора бомжа. Вибачте, що так довго мене не було, не міг знімати, але зараз я готовий до контенту. І, у, якщо ви пам'ятаєте, у минулій частині в нас був... А я навіть не взяв. А, ні, ось мій кемп. У другій частині ми ось так прокачали наш будинок, дім або... Я не знаю, як це назвати. І тоді ми не зрозуміли, як дійти, як піти на наступний світ. Але зараз я вже трохи, як я зрозумів, нам треба прокачати якось до якогось цього, до якого, до якоїсь межі наш цей, наш будиночок. Ну і зараз я готовий це робити. Перше, це нам треба для того, щоб build camp, для того, щоб апгрейднути до, ну, цей, нам треба ще дві угу, кістки. А де кістки вибиваються? Ось тут. Нам треба дві кісточки і ще щось, я забув, що. Зараз подивимось. Так, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Зараз ми повинні його перемогти. Правильно все. Ми його перемагаємо і знову риємося в мусорі. Е, кістка, а нам треба їх дві, правильно? Так, нам треба і яблучко. І тут воно все і вибивається. І нам випало тридцять п'ять відсотків. Це менше, чим було, чим було, чим яблучко. Так, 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 так. Угу. Угу. І риємося в мусорі знову. О, яблуко. Nice. І треба ще одну рибну кісточку. І все. Угу. Б'ємо, б'ємо. Я замітив, що ми б'ємося тільки якимись, я навіть не знаю, що це, якимись бутилочками чи щось таке. Але то не дуже важливо. Так. О, рибна кістка. Все. О, ми можемо зараз, давайте підемо самі. Все це прокачаємо. Ось пусть вони ламають. А, вони так не ламають, блін. А. А, вони ламають. Клас. Апгрейд. Ну, дивіться, тепер я хоч десь можу жити. Next world. Тепер ми можемо? Можемо чи ні? Так, це новий світ. Тут ми ламаємо автобуси, машини, колеса, колеса і все. Тут ми нічого не маємо. А колеса я можу хоч ламати? І колеса дуже слабі. Якщо на те пішло, то дуже слабі колеса. Ламаємо, ламаємо.
І за них дають по десять тисяч? Чекайте. десять тисяч! Ого, а, ну тут і яйця коштують. Хоча перше це таке. Не дуже, ну, не дуже прям важке. Щоб його, ну, типу, добути, то це не дуже важко, як по мені. Давайте зараз зламаємо. Тут. Так, вісімдесят нам з чимось, так, треба було? вісімдесят тисяч купити. Дивимося, що нам випадає. І це в нас хамстер. Хом'ячок. Пети. І скільки він дає нам? тридцять сім цього. Ем... Цей. тридцять сім урону, точно. Забувся, як це називається. Вибачайте. А, і подивимось, скільки бос. Що у нас по босам? Перший саме бос це один і п'ять, а ми вже йому підходимо. Давай спробуємо. Раз, два, три, чотири. А я розумію, як швидше клікати, то воно буде і швидше бити його, правильно чи ні? Напевно, правильно. Угу. Угу. Риємося в мусорі. Камера — це добре чи ні? А що треба нам для прокачки? Одна камера та один бензин. Давайте зразу це дістанемо. Тут п'ятдесят на п'ятдесят шанс. Тобто нам може або випади, або випасти, або не випасти. Угу. Угу. Все. Дивимось. Є. Нам випав. Прокачуємо. У нас тепер щось, якась коробочка. А де наш кам? А, а ми одні в цьому світі. Ми одні. Ну, дуже ми швидкі. Так, тут якась коробочка, але наша вона мені все ще не зрозуміло, але добре. Тепер нам треба три цих і кісточка. А тут є ще один світ. О, ну, ну. А, ні, чи тут два тільки. Але це, ну, як я думаю, це не дуже старий режим. Ой, новий режим. Або старий. Хто знає. Тут кісток не випадає, нам треба сюди. Давайте один разок спробуємо. У нього десять тисяч хп. Але ми нічого не, не зробимо, да? Та ну так. Та ну ні, ну не треба, ну будь ласка, ну не треба. Так, ми програли. Ну, як я і думав, в принципі. Добре, давайте трошки підкопимо. Я думаю, це буде нормас ідея. А вони самі ламають, але дуже довго. Так, тут треба ламати, тут треба ламати, тут треба ламати. Ламайте, тут треба... А, тут ми не можемо, добре. Добре. Цю треба зламати. Там вони доламали чи ні? Ні, доламав я. Тут треба... Давайте спочатку повідкриваємо по цьому. По вісімдесят десь тисяч.
Так, все, я трошки заламався, у мене вже сто тисяч. А скільки... А, то вже триста сімнадцять. То багато. Відкриваємо одне яйце. В стилі будинку. Собака! Собака — це саме рідке в цьому яйці. А чого я так далеко відбіг? Дуже... Да, це саме рідке. А скільки воно дає? Trash level три, а у хом'ячка у нас trash level теж три. Угу. Давайте файтерів візьмемо найкраще. А тепер я можу оцю машинку ламати? А оцю машинку можу ламати? Ні, не можу. Ми надто слабеньке. Нам треба, напевно, наступне яйце відкривати, бо тільки зря це робимо. Ну, це відкриваємо, як я думаю. Ну, як на мене, це режим такий, дуже... Не прям такий, але цікавенький. Ну, бо тут є смисл цього, цієї гри, що тут треба прокачувати, там реально вона гарно прокачується, а не просто якась фігня. Угу. Я виграв. Відкриваємо і дивимось. А чого воно не відкриває? Так. О, кісточка. А нам треба кісточка. Ага, нам треба дві кісточки і... А! Ну, я, конечно, да. Ось, дивіться, тут trash level, бачите? І тут треба, коротше, ще дві кісточки. Чого я так відбіг далеко? Я не розумію, як я це роблю. Чекай. Дякую. А вони можуть ламати і самі, але вони і самі не ходять. Не хочуть. Їм скучно самим. Блін, жаль, що тут немає цього. Щоб воно само клікало. Це було б дуже легко. Але не знаю, коротше. Добре, ми його вбиваємо зараз. Все, вбили його. Угу. Лазимо в мусорі. Кісточка. По кісточці в нас дві. Угу. Нам треба ще трошки. А у цього скільки сили? сорок. Ух ти! Є! Ну, нам треба по-любому цього вбивати, того що нам треба прокачати. Ну, щоб ми могли хоч більше заробляти мусору. Сміття. Того що я не знаю, як ми будемо без цього. Так, знову лазимо в мусорі. Цей раз нам випав газовий цей. Нам його треба ще один і одна кістка. А, ну нам всього треба по одному. Угу, добре. Ще раз вбиваємо його. Один, два. Нам десь треба десять ударів, щоб його перемогти. Ну, одинадцять. десять одинадцять, коротше.
Чи дев'ять. <laughs> Ну, може і дев'ять, не знаю. Так. А може тут кісточки менше шанс, а тут її зовсім. Я подумав, що якщо там теж є кісточка, то мені вигідніше там ламати. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За дев'ять все ж таки ламаємо його, вбиваємо. Вбиваємо не дуже гарно, виганяємо з його баку. Так, все, є! Кісточка, давайте навіть сходимо. А, тут же хтось прийшов. Якийсь хлопчик. Так, давайте відкриваємо. І прокачуємо. У нас же є крісло. Ну, я думаю, це... Я думаю, це навпаки. Дуже добре. Тепер ми можемо цей ламати. Ви бачили? Ви... Ми просто за секунду її ламаємо, і вона дуже багато дає. Скільки зараз двісті одна тисяча? А от ми її ламаємо, і буде двісті тридцять. Оце там... Чекай, ну давайте поки вони спавняться, колеса поламаємо, вони теж дають нормально по десять тисяч. Мені подобається, що коли вони тут пропадають, вони реалістично пропадають. Дивіться, ось ми ламаємо один. Дивіться, вже три колеса, одне. Ну, це, як по мені, це прикольно. <gasps> Ні, він ламає мою машинку. Моя машинка. триста сім... А, ми вже можемо. Відкриваємо яйця. Давай, ну, зразу, знаєш, п'ятнадцять відсотків. А, ну да. Дякую за п'ятнадцять відсотків. Приємно, приємно. О, взяти. Це скільки в мене вже вісімнадцять, але все одно не дуже. Все одно не таке, як я хотів. Ну добре, але добре. Угу. Це ламаємо. Це, будь ласка, зламаємо. І я думаю, ще оце зламаємо. А що нам треба ще для прокачки? Я не знаю просто. Ой. Ой. Так, нам треба три цих і дві кісточки. Ну, давайте зразу це зробимо. А він дає щось якесь, чи він чисто для красоти? А, ні, він урон дає. Він прокачує. Ну добре, тоді це нормас. Давайте б'ємо його. Він все одно поки ще легкий для мене. Блін, дало б ще трошки, я б його вже за декілька ударів ламав. Вбивав, виганяв. Ну і як хочете, все сприймайте. Вбивав, ламав, вбивав, ламав, виганяв. Скільки в мене вже? І ще... А, що я дивлюсь, все одно ще багато. Зламаємо по дорозі цей машинку. Тут... А, так він на мене схожий. У нього теж пети такі, як в мене, майже. У нього теж там голуб, хамстер.
Хом'ячок і все. А, і ще якісь в нього. Ну, я не бачив, які. Ось кісточка, давайте подивимося, що в нього. Та чого я тут? А, ну в нього два хамстера, а в мене просто... В мене краще пети на одного. А так в мене майже як у нього. Тільки на одного краще. Вбиваємо. Виганяємо. І теж дивимось, що тут. Тут газовий балончик. Ой, знову я відійшов кудись. Як так? І ще раз його б'ємо. Хоча кісточки менший шанс, але вона мені випадає прям, ну, в два рази. Ну, майже що в нього там дев'яносто відсотків, мені так кажеться. Але я не знаю. Ну, ой, знову кісточка. Булткемп. А, ще одне треба. Будь ласка, давай мені просто бензинчику. І я буду дуже, дуже радий. Давай. От просто я тебе раз. А я його все ж таки вбиваю. Вибач, будь ласка. Кісточка, добре. Не з першого разу, але... Ну, з другого, розумієте? Ну, дивимось. З другого разу точно дасть мені. О, ну я ж казав. Easy. Easy. Lemon squeezy. Let's go. Так. М-м, прокачуємо. Що в мене з'явилося? У мене з'явилась якась просто, я не знаю навіть, як це назвати. Але добре. А пончики там падають з нього, мені все одно треба прокачатися, перш ніж його щось робити. Ай-яй-яй. Ну тоді треба точно накоплювати мусора. То що я не знаю. А я не знаю, чи дає мені щось пити. Я не надіюся. А, така яка різниця? Дає мені чи не дає. Мені ж треба сили все одно, скільки там сорок п'ять тисяч. А я чогось прицепився до цих петів. Давай зламаємо ще коло. Коло. Колесо. І тепер відкриваємо яйце. Пташине. Ну, знову цей пігіон. М-м, Кюру. Приймаємо. І йдемо сюди. Можемо вже? Ні, в нього сорок вісім все одно. Хоча я можу спробувати. Чого це я боюся? Якщо програю, то програю. А я не можу його бити. Я не можу його бити. Я вам чесно кажу, о, можу. У мене щось сталося, я не міг його бити. А я міг його виграти. Я міг його перемогти. Ну чекайте, чекайте. Я знову за три дев'ять земель.
Так. Давай спробуємо. Все ж таки можемо його виграти. Та знов не можу бити. Та що ж це таке? Чекайте, ні, я не здамся. Я ще раз піду, поки я зможу бити. Я ще раз хочу спробувати. Останній раз. Я просто не спочатку, розумієте, починаю його бити. Так, так, ну, ну. І що ти мені зробиш? Що ти мені робиш, а? Нічого ти мені не зробиш. Так, і що нам випадає? Нам може випасти що завгодно. І нам випадає якась непотрібна штука. Угу. А звідки я пончика в мене з'є- Звідки в мене пончик? У мене один пончик є. Треба ще два пончика. Давайте поки добудемо пончики. Я думаю. Та що ж таке? Воно не б'є його. Не б'є, ви розумієте? Ви розумієте, чого воно його не б'є? Я встиг. Я перший в нього вдарив. Вбив. Вигнав. Ну, як хочете назвати це. Знову мені якась непотрібна фігня випала. А, ні, нам і треба ця фігня. Я думав, це пончик. Ой-ой-ой, ну що ж, Назар, ти робиш? Це з- я думав, це пончик, а це не пончик. О, вибачте мене, будь ласка. Трошки попутав. Так, дивимось. О, кісточка, яка нам не потрібна вже. А, ні, потрібна все одно для прокачки. Ну, але добре. Вбиваємо його. Угу. Виганяємо. Racing. А, це якийсь гонщик. Не ганяй, хлопчику. Так, дістаємо звідси кісточку. А все, нам кісточки більш не потрібні, правильно? Так, не потрібні. Нам треба ще одна ця гайка. Чи що це таке? Називайте як хочете. Тому що я не знаю, що це. Ну, я не бачу, це щось ржаве. Але що, я не знаю. Треба подивитись. Може, болтик якийсь. Добре. Так. Дивимось йому в мусор. Кісточка ще одна. Я вас зрозумів. Ос... Ну дай мені просто одну ту фігнюшку. І все. Мені більше нічого не потрібно. Я тобі чесно кажу. Так, знову його перемагаємо. Угу. І дай, будь ласка, мені не подобається ця анімація, як я туди падаю. О, і ще одна ржава ця штука. Все, дякую, я біжу вже.
Все, прокачуємо. І що сталося? <gasps> Так ви подивіться, це вже, ну, рівень. Ні? Це вже який рівень? А, і все, так? Чи що? А тут я більш не можу нічого. А, може це треба тепер прокачати і наступний світ буде? Чи я не знаю, може бути. Ну, добре тоді. На цій гарній ноті ми прокачалися. А, далі теж щось буде, тому що в мене немає автомату. На цій гарній хвилині, я думаю, ми можемо закінчувати. Ми прокачали нашу базу, у нас тепер є палатка, є якийсь ящичок, є крісло і оця штука, і гриль. Ну і я думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші чудесні коментарі. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.